Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні я покажу покупочки, які я зробила за останні тижні. Як ви вже здогадуєтесь, останнім часом я почала більш вникати у склади косметики і уникати тих продуктів, які наносять більше шкоди, ніж користь. Тому багато що мені прийдеться викинути, я вам покажу це у наступному відео. А давайте ми почнемо, мабуть, давайте з правої сторони. І в нас тут є косметика фірми Balea. Balea – це є німецька фірма, вона продається в магазині DM, Deutsche Market. В Польщі Deutsche Market є лише у декількох містах. Я знаю, що він спочатку появився десь у Вроцлаві, він був вже дуже давно. І в моєму місті він теж недавно з'явився. Я знайома з цим магазином, я колись їздила в інші країни, і там він був, тому я його люблю, я знаю, що там багато є гарних продуктів косметичних, особливо з цієї бюджетної фірми Balea. Це те саме, скажімо так, як Ісана в Росмані, так? Я думаю, ви знаєте цю фірму. Що я купила? Я була буквально вчора в DM і думаю, так, якщо я вже тут, а мені трошечки не по дорозі до цього магазину, думаю, треба щось купити таке, що я давно хотіла. А хотіла я купити трішечки косметики для волосся. І почнемо ми з ось такого спрею. З кокосового спрею Natural Beauty для якби сухого волосся Trockenes Haar. Ну, німецьку я вчила ще в школі, скажімо так, щось там пам'ятаю, але не скажу, що я великий експерт, але, слава Богу, тут переклали польською, що я вже тут більше скажу. Волосся, яке січеться. Продуцент обіцяє, що волосся стане гладеньке і блискуче. В складі немає нічого такого поганого, якщо чесно, є гарні інгредієнти, екстракт хібіскуса, звісно ж, кокос, пантенол, якісь там фруктові екстракти, гліцерин. Ну, одним словом, нічого такого поганого тут немає, слава Богу, тому я взяла на волосся. Я думаю, що буде окей, тим більше, що мій спрейчик вже закінчується, покажу вам в баночках грудня. Далі я купила ось такий кондиціонер для волосся для Lockenspülung, тобто для кучерявого волосся. Spülung – це кондиціонер, Locken – це якби кучеряшки, так? А, от тут навіть англійською пише Curly Hair Method. Ось такий кондиціонерчик з олійкою макадамія, справді напакований гарними дуже олійками, мені подобається. Ось макадамія, як ви бачите, пантенол, гліцерин, вітамін Е, тобто, ну, досить-досить непоганий склад. Я дуже надіюся, що він гарно покаже себе на моєму кудрявому і сухому волоссі.
Так, дівчаточка, далі з тої самої серії я взяла теж кондиціонер, маску 3 в одному. І тут дуже цікавий такий продукт, знаєте, його <laughs> пише продуцент, що можна його використовувати як і маску, просто і потім змити, або ж невелику кількість просто після миття на мокре волосся залишити, якби так, вжмякати <laughs> і все. Або, як третій варіант, тут пише, що можна його на ніч нанести, а потім рано помити волосся. Цікавий продукт, я люблю такі, знаєте, незмивашечки, масочки, оце все, це моє волосся дуже любить, тому я попробую, знаєте, в такому тандемі разом з ось цим кондиціонером. Далі, з тої самої фірми Balea я купила ось такий крем, називається Balea You Are Adorable. Це такий аналог крему з Нівея, але з чудовим складом. Ось, тому я рекомендую його. Крем з Нівея я не рекомендую, а саме оцей з Balea, так, він має гарний склад, дуже гарно пахне. Він, до речі, призначений і для шкіри, і обличчя, і тіла, і навіть там пише, що він навіть для волосся. Дуже гарно пахне, до речі, такими, за якоюсь ванількою, щось таке, дуже гарний запах, все. Ось ще не пробувала, не знаю, але по складу він дуже гарний, нічого поганого там немає. Тобто, знаєте, якщо ви будете використовувати його на обличчя, за 3,50 він коштував в злотих, тобто 35 гривень за крем для обличчя, ну, по-моєму, це дуже хороший діл. Ось 30 мл, така маленька цяцька, не знаю, дуже милий теж дизайн такий, да, з пандочкою, не знаю, просто дуже мені сподобався. Далі в DM я купила таку ще помадку з кольором, не знаю, який там колір буде. Ось така звичайна, до речі, дуже гарний склад, дивіться, 99% натуральна. Тому і справді вона тут має дуже гарний склад, має дуже файні олійки, як ви бачите, там oil, oil, там oil, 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 одним словом, oil, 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 нічого поганого і немає. І буквально от SE 77, щось там, щось там, це є просто невеличкий барвник, щоб придати трошки кольору цій помадці. В принципі, прикольно, не знаю, попробую. Думаю, дуже такий милий дизайн, теж з такими <laughs> лохинами це називається по-українськи, борувка по-польськи. Ну, таку помадочку. Знаєте, помадок багато не буває. Не знаю, як в мене завжди десь вони в різних куртках, сумках, десь вони там валяються, тому файна штука, думаю, попробую. Ось, і коштувала, ну, реально дуже смішні гроші, там біля 3,50, по-моєму, теж. Ну, одним словом, до 4 злотих це точно. Так. Далі в Дрогерії DM, більше ніде ще не бачила, купила ось такий блиск з фірми Catrice. Ось це є серія Catrice Arctic Illusion, Real Illusion. Цей блиск, чому я його взяла, він не має в собі мікропластику, він не має в собі ніяких таких, знаєте, токсичних, жахливих інгредієнтів. А так як ви побачите, що мені прийдеться викинути досить багато з моєї косметики, в тому числі також продуктів для Для губ я собі вирішила, скажімо так, поповнити свої запаси продуктів для губ. І це в мене колір 003 чи це О3 Real Illusion. Давайте подивимося, як він буде виглядати. Як бачите, він ще не Я ще не пробувала, робила тільки свотч на руці, зроблю вам свотч теж тут. Так, подивимося, ось. Він має бути такий легенький, прозорий, якби, да? Ось такий блискучий, гарний. Ось, я думаю, дуже гарно буде виглядати на губках. Такий сочний, з блискітками, класичний блиск. Але саме головне, не вредний для здоров'я. Ось, рекомендую, як буде в Україні. По-любому він дойде колись, рано чи пізно. Вперше він вийшов в Німеччині, потім його вже привезли сюди в Польщу, так що десь він і до України дойде. І ще є серія, до речі, ось така рожевенька, ще є колір, по-моєму, просто прозорий і ще якийсь, але який я вже не пам'ятаю. Їх небагато було там кольорів, але по складу супер. Так як ми вже в категорії якби макіяж, давайте я вам покажу ще ось таку палетку, яку я купила для контурингу обличчя. Це від фірми AA Wings, серія Magda Pieczonka. Baked Face Palette, але це, увага, увага, це є саме ось така палетка для обличчя. Вони є там різні, але ось саме ось ця має хороший склад. Я вам тут є дуже гарне зеркало. Закрию вам ось так, щоб вам не світило якби зеркало, але самі продукти виглядають ось так. Дивіться, яка красота. Це взагалі, ну, дуже класні. І саме головне, не мають вредного токсичного тальку в собі, тому дуже рекомендую. Вони зараз продаються в Росмані. Хто там живе в Польщі або має доступ, то дуже рекомендую, класні. Можливо, вони є там на мейкапах всяких і так далі, тому що серія свіжа. Дуже файна, я вже пробувала, використовую я її в основному на роботі. Дуже зручно нанести. Давайте я вам зроблю свотчики. Ось такий легенький шимер. Давайте подивимося разом. Ось так вона виглядає. Дивіться, яка красота. Ось так видно. Потім наберу зараз бронзер. Бронзер легенький, не є якийсь такий, знаєте, нахальний, ви не переборщите з ним, тобто дуже такий, знаєте, приємний бронзер. Так само рум'яшка теж дуже приємні, дивіться, ось такого кольору. Все дуже така, знаєте, пігментація дуже така Для людей, знаєте, не для <laughs> мейкап-артистів, як то кажуть, для людей, щоб люди собі, знаєте, кривди не наробили, але все-таки виглядали гарно, <laughs> тому гарно, гарно це виглядає все. І просто, ну, пудру я вже показувати, мабуть, ну, не знаю, що тут щось показати вам. Пудра таке, знаєте, багато тут не побачите. Одним словом, четверте, це є пудра. З пудрою тут все зрозуміло, це просто пудра. Ось. Ось такі свочі. О, надію, що вам видно. Класна палетка, безпечна, дуже гарна, компактна, в подорожі, там ще кудись для щоденного використання, супер взагалі. Дуже мені подобається, рекомендую. І коштувала вона біля 55 злотих, ну, десь 550 гривень за 4 продукти, по-моєму, це взагалі клас. Ось. Дівчаточка, раз ми вже при контурінгу, покажу вам ще два продукти, які я купила. 99% інгредієнтів натуральних, фірма Paese, польська фірма. Покажу я вам бронзер спочатку. Це вже є сипкий бронзер. Ви знаєте, я спочатку купила їх, оці <laughs> два продукти, а потім вже купила цю палеточку. Ось, тому що я не великий фанат, скажімо так, розсипних продуктів до контурінгу, але я думала, що я більше нічого не знайду. Те, що є натуральне, те, що є не вредне для здоров'я. Ось так він виглядає, його тут дуже багато, я навіть не знаю, коли його можна використати. Ось, давайте я вам зроблю свотчик, там вже колір трішки темніший, ніж цей. До речі, добре, що я не змила. Давайте ми порівняємо. Ось, дивіться, це вже, бачите, зовсім інший колір, це вже такий холодний, ось сильніший колір, на літо, я б сказала. Ось так він виглядає, така шоколадка. Ну, для мене він досить темний, я світленька. Ось, тобто на зараз мені дуже цей буде класно підходити, на зимний період, такий на літо мені буде ось цей. Ось такий бронзер класний, взагалі дуже мені подобається. Єдине, що, ну, я, мабуть, не фанат все-таки сипких бронзерів, тому що, ну, з ними треба погратися, тут відкрутити, оце все, як то кажуть, так? Ось, але по складу, ну, супер бомба петарда, як то кажуть. Ось, і купила я також хайлайтер. Теж 99% натуральних інгредієнтів. Paese в мене в кольорі 500N Natural Glow. Так, і я показую, як він виглядає. В принципі, ідентично, як цей, тільки там, ну, наклейка трішки міняється, так? І зараз я вам покажу, як виглядає хайлайтер. Я його, до речі, теж пробувала наносити на повіку, як тіні, в принципі, також справджується. Так, давайте я вам біля цього відразу покажу.
І ми порівняємо. Ну, звісно, хайлайтер сипкий, я дуже багато, да, його набрала, але він і є більш пігментований. Дивіться, яка тафля, да? Як кажуть поляки, тафля блищонця. Ось, якщо так менше, давайте я попробую, ну все рівно, я кажу, він набирається багато, його треба дуже трішечки, але якщо так геть-геть розтерти, виглядає він ось так, дуже-дуже гарно. Тобто це такий, знаєте, денний варіант, це хайлайтера від Магди Пічонки, а це вже такий, знаєте, ух, прям, знаєте, блиск, там Новий рік, все таке. <laughs> Дуже гарно. Я люблю такі хайлайтери, до речі, сильні. Це одна з моїх таких, знаєте, любовей. Я дуже люблю таке все, що блистить, це все моє. Ось так воно виглядає. Рекомендую і той, і той, знаєте, і ті, і ті продукти дуже класні. Єдине, ну, дивіться, що вам більше підходить. Якщо ви більш, типу, мобільні і ви хочете, ну, там, на роботі швидко хоп-хоп, ви не хочете мати таку пігментацію, ось цю палеточку беріть, дуже класно. Якщо ви любите щось посильніше, там, да, от, і вас не лякають такі розсипні продукти, рекомендую теж взяти собі Paese. Я не жалію, що я купила і те, і те, бо спочатку думала, а нащо мені стільки там продуктів для контуру, в принципі, знаєте, мені і такої палетки вистачить, але вони мають інші ефекти, тому все дуже класно. Так, давайте ми тут гарненько обійшли оці два продукти. Це є вмивалочка для обличчя і кремчик для обличчя. Це є фірма Topa Authentic, це польська натуральна така фірма. Не всі їхні продукти є безпечні для шкіри, тому не треба зразу так думати, а, все, я показала Paese, значить беремо все з Paese, все буде класно. Ні, так воно, на жаль, не працює. Якщо ви хочете безпечні продукти, купляйте тільки те, що я показую, <laughs> бо по-іншому, ну, воно так просто не працює. Ось, я реально заліпаю дуже довго, перевіряючи склади, дивлячись, шукаючи для себе, перш за все, звісно, косметику, яка є безпечна, тому якщо ви просто не хочете цим займатися, можете просто придбати те, що я купила, та й все. <laughs> Ось так. Дивіться, гельчик, вже почала ним користуватися, так само, як і кремчиком. Гельчик непоганий, в принципі, не сильно висушує обличчя, немає нічого поганого в складі, навіть немає запаху, взагалі, типу такий, знаєте, нейтральний, просто така рідина, яку вам треба, ну, помити просто ваше обличчя. Це не буде гель, який буде вам пінитися, тому що це є продукт без SLS, тобто содіум лаурет сульфат. Тут його немає, ці продукти є натуральні, вони не будуть вам давати великої піни, вам не будуть давати такої скрипучу, чистої шкіри, яку ви, можливо, привикли мати після того, після продуктів содіум лаурилсульфату, тому що вони прям геть винищують ваш мікробіом шкіри. І, на жаль, це, знаєте, таке скрипуче, чисте обличчя, це є недобре насправді, тому що, ну, воно висушує, воно знімає те, що воно не повинно знімати. Цей гель цього не робить, він не висушує, він гарно очищає, до речі, шкіру, абсолютно нічого йому не бракує, але він не буде вам давати цієї піни, він не буде давати цього ефекту, що вам пересушило всього на світі, як то кажуть. Ось, тому майте на увазі. Файний, подобається, класний, можу рекомендувати, типу, класичний собі гель для вмивання обличчя. Я не знаю, що тут ще сказати, бо він настільки простий складом і простий у своїй дії, що я навіть не знаю, що тут сказати. Він кривди вам не робить. От, це саме головне. І робить свою функцію очищувати обличчя, все. Те саме робить ось цей крем, я вже, побачите, ось, це з тої самої серії, дивіться, скільки я вже його вимазала, як то кажуть. От, з цим кремчиком я ще до нього приглядаюсь. Він теж є натуральний, в нього нічого немає, ні мікропластику, ні токсинів, немає ніякого феноксиетанолу і всього поганого, що можуть напхати взагалі в крем для обличчя, без запаху. Одним словом, все супер. Я єдине, що ще придивляюся, чи він мені так 100% пасує до мого обличчя, тому що все-таки я щось помічаю, час від часу у мене якесь буває висипання, то тут, то сям. Ну, одним словом, я ще дивлюся на нього, чи він так прям ідеально мені підходить. У мене комбінована шкіра, чутлива, ну він точно її не подразнює, він точно гарно зволожує, це прям 100%, дуже гарно вбирається. Він мені подобається, він гіпоалергічний, без запаху, все. Але кажу, я ще дивлюсь, чи він, бува, мені трохи пори, скажімо так, не забиває. Хоча не знаю чим, може скваланом чи чим. Ну, словом, я поки до нього придивляюся, вже, мабуть, остаточно, знаєте, вердикт я вам скажу вже пізніше. Тому це так, під питанням ще, це можна брати, <laughs> отак скажу. Кошти того і того продукту десь біля там 17-18 злотих, ну, це не є дорога косметика. Якщо я говорю якісь ціни в злотах, зразу множте на 10, будете мати в гривнях. Так, дівчаточка, останній продукт, що я давно хотіла купити собі. І не купляла не тому, що я там не могла собі дозволити там, чи ще щось, просто мені духи, парфуми не були потрібні. Але це я вже ходила, ходила, дивилась, дивилась, знаєте, і вже так півроку ходила, нюхала і заходила в ці косметичні магазини і все-таки купила. Ось, все-таки купила, бо дуже мені подобається цей запах. Це Pepe Jeans, називається Life is Now. Дуже класний флакон, зараз вам покажу.
Ось такий флакон. Дуже такий, знаєте, новорічний, гарний, мені подобається. Ось, хоча я не п'ю ще, але, типу, то нічого. Дуже гарно це виглядає, знаєте, ну, якщо не на фоні цього всього, типу, якщо це все посунути, дивіться, яка красота, то, знаєте, от поставити так собі на цьому, на столику, серед парфумів дуже класний парфум, дивіться, він виглядає ось так. Так? Дуже ось такий приємний запах. Я не знаю, я не дивилася, чи він пахне, але мені пахне це якимись, знаєте, фруктами, персиками разом з ноткою якогось такого алкоголю. Одним словом, дуже класний запах. Тяжко мені описувати запахи. До речі, досить стійкий. Він не є якийсь, знаєте, дуже дорогий парфум, абсолютно ні, там, але стійкість мене вразила, я здивована, чесно, тому що я думала, що він там, ну, 2 годинки і все, його не буде чути. Ні, він дуже гарно тримається. Ось там є різні ось такі флакончики, не тільки там Life is Now, там є різні такі коктейльчики в цієї фірми, і вони досить подібні один до одного, може там трішечки ноткою там відрізняються, але в основному база є та сама. Файні, класні, якщо не знаєте, понюхаєте, і, можливо, комусь сподобається навіть на презент комусь, я думаю, подрузі там чи щось, ну, дуже класно виглядає і дуже гарно пахне. Я думаю, що, ну, поки що кому я давала нюхати, то всім сподобався. Одна моя подруга сказала, що він подібний до парфумів з Givenchy, такого кристалика, теж ось такого кольору. Я ж не пам'ятаю назви, але, ну, одним словом, справді я нюхала і те, і те, і воно дуже-дуже схоже. Тому клас. Взагалі, <laughs> можна, в принципі, і так ставити, але виглядає це досить дивно. А ось так, прям така красота-красота. Ну, ось такі покупочки в мене, дівчаточки. Надіюсь, вам подобалося. Ось такий маленький апдейтик на моєму каналі. Буду старатися записувати частіше, але з цими святами, з цим всім, корпоративи і так далі не завжди виходить, але хоча б маленький апдейт. Надіюсь, що у вас гарний настрій, що у вас все добре, бережіть себе і до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па-па-па!